Огляду цієї консолі я чекав, напевне, більше, ніж ви. Ну дуже хотілося потримати її в руках та перевірити її можливості. І не дарма. На борту цього білого пухнастика 8 ГБ оперативної пам'яті, процесор Unisoc T820, що виконаний по 6-нанометровій технології, IPS-екран з розширенням 960 на 720. Та кому треба ці характеристики, якщо вона просто бере і запускає ігри з PlayStation 2? Ще й стіки та тригери працюють на датчиках Холла. Та й взагалі, запустивши Need for Speed Underground, я трошки впав в приємну ностальгію за шкільними роками. Давайте подивимось, чи варта ця консоль вашої уваги і які підводні камені вас чекають при її купівлі. На огляді Anbernic RG406H. Короче, погнали розбиратись. Я купив собі білу версію з двох причин. По-перше, я обожнюю білий колір. По-друге, моя біла TrimUI Smart Pro через рік залишилася такою ж, як була. Це я кажу до того, що точно не потрібно боятися білих консолей. Бруд на них не залишається, як здається на перший погляд, а вигляд вони мають просто чудовий. Так і 406. Вона виглядає досить невеликою компактною портативкою, по розмірам не більшою, ніж ваш смартфон. Це ідеальне порівняння, якщо ви хочете зрозуміти, наскільки вона компактна. Важливою фішкою являється активне охолодження. Забір повітря на перший погляд береться з задньої частини консолі. Радує те, що отвори захищає спеціальна решітка, яка не дасть часточкам пилу залізти всередину. І от за цією решіткою знаходиться чи то фільтр, чи то просто накладка, розібрати важко. Однак вивід повітря здійснюється через верхню частину консолі, де і знаходиться сам радіатор та кулер. До речі, на високих обертах ви будете відчувати ледь помітну вібрацію цього самого вентилятора охолодження. Це незвично, однак неприємних відчуттів не викликає. Та і за весь час тестування консолі на автоматичному режимі роботи вентилятора він жодного разу не увімкнувся на максимум. А зміну його налаштувань ви можете зробити у шторці, натиснувши на меню Fan відповідно. Протестувавши кожен з них, я зупинився просто на авторежимі і довірив електроніці вирішувати, коли їй спекотно. Зауважу, що в тяжких сценаріях роботи консоль гріється, однак якраз система вентиляції тримає консоль ледь-ледь теплою. Ставлю однозначний плюс за таке рішення, бо виглядає і відчувається у роботі вона просто чудово.
У верхній частині, окрім згаданої решітки обдуву, знаходиться кнопка включення, яку потрібно потримати до вібрації декілька секунд для запуску консолі. Кнопки регулювання гучності, вони досить маленькі, однак зручні у використанні, індикатор заряду та включення консолі. І, саме головне, бампери та тригери. Так от, останні тут з датчиком Холла, а це значить, що навіть найменший рух тригера буде фіксуватись, і у гонках ви отримуєте максимально приємні враження. На перший погляд не скажеш, але рух самого тригера досить глибокий, як на такі розміри консолі. І натискається він максимально приємно. Як тільки я дістав з коробки портативку, вони видавали пластиковий скрип, який пропав десь через півгодини гри. Тому мені просто немає до чого придертись. Вони виконані дуже добре, якщо не ідеально. Рівно так само, як і бампери. Вони зручні у використанні, видають тепло клацаючий звук, що не дратує, натискаються як з лівої, так і з правої сторони, тому це просто кайф, мені більше сказати нічого. Стіки. Як довго я вас чекав, мої хороші. Нарешті Anbernic замінили низько посаджені на високі, з ідеальним прорезиненим покриттям, яке чіпляється за ваші пальці і жодних ознак ковзання не подають. Палець просто лежить, зацепившись за цей стік, як семикласник за трамвай, а їх хід досить широкий, по моїм враженням, десь як у геймпаду Xbox. Ну і вишенька на торті, стіки теж з датчиками Холла. Так, вони при горизонтальному вигляді консолі здаються досить високими, але це до тих пір, поки ви не спробуєте ними керувати. Який же це кайф мати можливість ретельно прицілитись в шутерах та ідеально відчувати авто в гонках. Додає шарму тут RGB-підсвітка, яка має 6 різних налаштувань або може бути вимкнена взагалі, якщо вам не до вподоби. Але мені зайшло два режими. Перший – це стандартний, всі кольори веселки, просто крутяться довкола, ну і режим Chasing, який підсвічує тільки ту область стіку, в яку ви його повернули. Прикольна штука. За стіки однозначна вподобайка, без права на апеляцію. D-pad тут зроблений шикарно. Фактично це одна велика кнопка, якою ви можете водити в різні сторони, не відриваючи палець, і отримати максимально правильний рівень віддачі в керуванні. Можливо, декому він не сподобається в ретрофайтингах, де хочеться відчувати саме стандартний D-pad у вигляді хрестика. Однак для мене він дуже зручний і заслуговує на чесну похвалу. Ще й має приємний звук натиску, а кнопки A, B, X, Y мають глянцеве покриття.
Все як я люблю. По ним палець приємно ковзає, плюс вони не дзвенять і круто натискаються. По ігровим елементам керування я не знайшов до чого докопатись, і це просто відмінна робота компанії. Додатковими кнопками керування тут являються дві зліва, кнопка для виклику ретро-режиму на консолі, для цього треба затиснути і потримати ту, що з логотипом компанії. До речі, за допомогою неї можна і виходити з ігор. Затисніть і потримайте. Ну і з хатинкою. Це здебільшого кнопка виклику налаштувань емулятору у самих ретро-іграх. Вони прям відчуваються як кнопки меню, натиск у них грубіший, хоч і досить приємний. Рівно те саме з кнопками Start Select, що розташувались праворуч під стіком. Дуже зручно до них тягнутися під час гри. От вам і всі елементи керування. І що дивує, прям усі без винятку кайфові. Мало не забув. Нижня панель. Там сховались два динаміки, які, до речі, досить гучні, і якщо ви включите на 100% гучності, то трошечки можна офігіти. Однак в них майже повністю відсутній бас. Хоча і поганими я їх назвати не можу, але, чесно кажучи, звук хотілося б трішки покращити. Чисто додати басів. Знизу у нас є джек для навушників, USB-C вихід для усіх ваших потреб, в тому числі для зарядки. Ну і слот під карту пам'яті. Ідеальним варіантом буде замовляти на 128 ГБ. Там і список ігор більш-менш, та й місця вистачить, щоб свої дозалити. Переходимо до екрану. 4 дюйми соковитої IPS-панелі з розширенням в 960 на 720. І я от думаю, вам її вистачить? Бо мені абсолютно. Але впевнений, що комусь вона буде здаватись досить малою. Як на мене, ідеал. Бо, по-перше, таким чином можна зберегти мініатюрний розмір консолі, що мене особисто абсолютно радує. А по-друге, ви завжди зможете підтягнути екран до очей, щоб прочитати надто дрібний текст, який ви будете бачити хіба що граючи в хмарний геймінг. І то лише в окремих іграх. Кути огляду тут топові, а запас мінімальної та максимальної яскравості підібраний якісно. Вночі не буде лупити в очі, а в яскравий день завжди можна ще трішки підкрутити вгору. В мене вона при повсякденному використанні стоїть десь на 50-60% яскравості. Комусь цього екрану буде мало. Але завдяки розширенню все чудово читається і грається. Як на мене, топ.
Ну і на борту цього білого пухнастика Android 13 з можливістю оновлень по повітрю. Як тільки я дістав її з коробки, мені, до речі, прилетіло одне, ще й з поясненнями, як оновити RetroArch. Також система поставляється з великою кількістю емуляторів, що вже встановлені на портативці, що дало змогу компанії розробити власну надбудову для ретро-ігор, яка запускається двохсекундним натисканням на кнопку з логотипом у лівій частині консолі. До речі, тут ви зможете змінити тему, вибравши одну з чотирьох, але скажу по секрету, дефолтну не змінюйте. Також доступний перегляд ігор, в які ви грали, пошук та оновлення списку ігор у випадку, коли ви залили щось новеньке на флешку. Ну і за замовчуванням присутній кеймапінг для Android ігор. Однак, як на мене, його варто переробити, бо досвід його налаштування досить неприємний. В цілому за операційну систему я ставлю плюс з закритими очима, і давайте вже переходити до ігрового досвіду, бо тут дійсно є про що розповісти. І тут я розділю консоль на три категорії. Перша – це Android ігри, потім ретро ігри і окремо розглянемо PlayStation 2, бо там є що доналаштовувати. Окремо одним оком глянемо на хмарний геймінг, бо, враховуючи елементи керування, він тут буде просто розвалювати вся і всіх. Почнемо з Android і стандартно з WoT Blitz. Можете сміливо вмикати на найвище налаштування, тільки не забудьте перемкнути керування на геймпад, і вже тоді просто насолоджуйтесь грою. Вивозить консоль цю гру на ура, ніяких проблем помічено не було, а грати на консольному керуванні – одне задоволення. PUBG Mobile теж не викликала ніяких проблем у грі, з єдиною поправкою на те, що грати треба буде використовуючи тачскрін, бо на таку кількість кнопок, які постійно змінюються, ніякий кеймапінг не допоможе. Але в цілому витягує годно, текст читається, хоча місцями досить важко, і проблем з графікою не виникає. Ну і окремий вид задоволення – це олеофобне покриття. З Call of Duty теж жодних проблем, можете сміливо грати і отримувати максимум задоволення від гри. Окрему увагу зверну на Shadow Fight 4, бо це гра, яка підтримує усі кнопки консолі, і грати в неї прям кайфово. Ще варто виділити Race. Це щось типу гоночок, де ви маєте або обігнати супротивника, або просто його знищити. Чогось мене це потішило і провів деякий час ганяючи і стріляючи, паралельно згадуючи легендарну Twisted Metal. Жодна з Android ігор не викликала проблем, тому по ігровому досвіду, як на Android-платформі, ставлю жирнючий плюс.
Ретро ігри. Тут досить велика кількість емуляторів, а взагалі я нарахував 29 за замовчуванням, і докинути сюди ви можете ще, напевне, стільки ж при бажанні. Окремо виділю Nintendo WII, ігри з якої тут йдуть досить плавно, а це значить, що ви можете пограти і в Зельду, і в Наруто, та й в цілому в усе, що запускала ця платформа. Враховуючи, що вона має досить приємну графіку, прям кайф. Ігри з PSP можете запускати навіть не нативно, а збільшувати розширення до 2, тобто в налаштуваннях розширення рендеру сміливо ставте X2. Це зробить графіку набагато приємнішою, а на продуктивності взагалі ніяк не позначиться. God of War йде без жодних підвисань, це одна з небагатьох ретро-портативок, що запускає її без проблем, рівно так само, як і GTA Vice City Stories. Тому увесь ігровий досвід до PSP – це суцільне задоволення. Однак вдумайтесь, платформа PSP вийшла 20 років тому, чи навіть більше. Які ми вже старі. Ну і досвід роботи з PlayStation 2. Тут мене чекали сюрпризи. Я ж надивився відосів, як ця консоль запускає ігри з PS2. І з руками, повними ентузіазму, давай завантажувати одразу Underground 2. Запускаю, а воно не грабельне. Не повторюйте моїх помилок і швидко виставляйте ось ці налаштування, щоб у вас не було такого ж початкового розчарування. Перше, що робимо, це в шторці включаємо мод роботи процесора на високий. Далі заходимо в налаштування емулятора і робимо налаштування у двох вікнах, як у мене. Можливо, є кращі, але поки я прийшов до цих. І що ми отримуємо? Underground 2 цілком грабельний. Можете далі ганяти і згадувати, як в дитинстві ви мріяли про такі ж автомобілі, і як змінювали налаштування на мінімальні у цій грі, щоб хоч трішки поганяти. Це, до речі, одна з найважчих ігор для цієї консолі, бо, наприклад, Underground 1 запустилась більш плавніше. Hitman та Max Payne взагалі йшли плавно без жодних доналаштувань, до речі, рівно так само, як і GTA San Andreas. Тому можна сміливо впадати в ностальгію за дитинством, маючи такий маленький пристрій у своїй сумці чи кишені. Взагалі, ігровий досвід на PlayStation 2 трішки спірний. Так, консоль тягне усі ігри фактично, але в деяких з них, і це, до речі, невеликий відсоток, ви все одно отримуєте трішки лагів, щоб життя вам не здавалось таким класним. Але в цілому це точно консоль, яку варто брати для ігор на PlayStation 2, бо широкий спектр налаштувань дає вам можливість виправити усі недоліки стандартних налаштувань.
Ну і залишився хмарний геймінг. Чомусь деякі люди до цих пір думають, що я просто вмикаю відео з YouTube, коли про нього розповідаю. Окей. Дивіться, як він запускається. Ну, у моєму випадку. У вашому, наприклад, якщо будете грати з Steam, то буде інший додаток. Але суть від цього не міняється. Коротше, тупо через стіки і тригери грати тут в Xbox одне задоволення. Мене затягнула гра Shady Part of Me. Це дуже приємна головоломка, де по ходу історії ви дізнаєтесь цікаві таємниці з життя головної героїні. І грати можете як за дівчинку, яка боїться світла, так і за її тінь, яка боїться темряви. Гра точно викличе омурашення вашого організму, тому рекомендую. Але рівно так само ви можете ганяти в гонки чи грати в Call of Duty, в цілому в будь-яку гру з вашої бібліотеки, поки у вас є стабільне з'єднання з мережею інтернет. Або просто перед сном, лежачи в ліжку, можете позаліпати в якусь гру до 5 ранку, а потім о 6 сміливо йти на роботу. Як на мене, дуже круто мати такий функціонал. Тут можу тільки похвалити. Висновки. Anbernic RG406H – це точно універсальна портативка, яку ви можете купити за 160-190 доларів у стандартні часи в Китаї. І скинути ціну десь до 140, якщо будете брати по акції. Тільки врахуйте, що покупки від 150 євро за кордоном повинні бути розмитнені. У цієї консолі просто ідеальні елементи керування. Покращені стіки – це моя любов однозначно. Можливість грати як в ретро ігри, так і в сучасні, включаючи хмарний геймінг та PlayStation 2, тільки додають компліментів цьому маленькому пухнастику. А активне охолодження зменшить градус вашого кипіння. Це консоль, яку я однозначно буду рекомендувати до покупки, якщо вам подобається невеликий форм-фактор. І тут навіть 4-дюймовий екран виглядає соковито, яскраво та природньо. Для мене він не замалий, а в самий раз. Сподіваюсь, огляд був корисний, буду вдячний за підписку та коментарі. Усім удачі, па-па. А, стоп! Для тих, хто додивився до кінця, бонус. Оберіть огляд, на яку консоль ви хочете побачити наступним – Mio Flip чи Anbernic 35 SP. І напишіть про це в коментарях. А тепер усім удачі, па-па!